Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу або підписники. Дивіться, який гарний вечір. Вогники горять. Не дуже холодно, мінус один. Але тривога. Виє так, що аж душа завмирає. Е, сьогодні майже цілий день. Тривога, тривога, тривога. А ще й ці, ну, день близько. Ой. Ну, йшов на обід там дванадцять, чуть більше. Якісь вибухи чув. І ввечері вже пів на п'яту щось. Вже сидів, ну, у себе на роботі і знов чутно було вибухи. Отакий неспокійний, неспокійний день був у Харкові. І отака зараз неспокійний вечір. Не знаю. Щось аж моторошно якось. Зараз з бабусею сидимо, в доміно граємо. Ну що, нічого не зробиш, нічого не вдієш. Тільки сподіва... <laughs> Тільки сподіваємось, що ніч буде тихою. Але бачите як. Тривога, тривога і тривога. Ай. Ладно. Все одно. Всім щиро дякую за те, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. Сподіваюсь, що все буде добре. Миру, добра, злагоди усім, як же воно реве. Ах. І будемо жити, незважаючи ні на що. <laughs> Ладно. До побачення, мої любі. Пока.